Вибори президента України в 2004 році доленосні для держави. Принаймні найближчі 5 років новообраний президент вирішуватиме політику і економічний напрямок країни. За найвищу державну посаду на старт президентських перегонів вийшли 24 кандидати. З самого початку стало зрозуміло, що основних суперників тільки двоє – два Віктори, два прем'єри, колишній і діючий Ющенко і Янукович. Інших претендентів можна розділити на кілька категорій. Добре відомі політики, які дещо втратили свої позиції, але все ще залишаються впливовими і авторитетними. Мороз, Вітренко, Кінах, Симоненко. Далі йде цілий перелік кандидатів, на меті яких було не завоювання президентського крісла, а перш за все заява про себе на політичній арені для майбутніх парламентських виборів у 2006-му. І ще одна категорія відноситься до суто технічних претендентів. Їх передвиборча кампанія була спрямована на підтримку основних кандидатів.